Всім доброго дня. Нарешті ми дочекалися погоди. Сонечко, тепленько. Надіємося, що трошки дощик перестане. Сапати ще мокро. Зверху земля сіріє, але ще до сапи липне. А в нас тут ремонт. Щось з колесом. Що, сторож, ти на місці, да? Да. Так, мабуть, усі пользуються моментом, поки сонечко, будуть косити траву на сіно. Наташа, щоб не було простою, пішла косити сама. Поки хлопці роблять колесо. Так. Поки камера клеїться, Ігор допомагає Наташі.
А я насаджую фасольку, деяка ще сходить, а деяку щось зверху з'їло. Трошки насаджу, щоб не пустувало, не ріс бур'ян. Так, Ігор згадує дитинство, як малим косив траву ручною косою. Колись було чотири корови, телята були, то треба було сіна багато косити. Де й наймали косілку, а де й руками косили. Лінується йти додому по косу, то нехай коси вручну. Ну, тут небагато свиням. Лишили смужку. Так, сьогодні вже після обіду, вже під вечір. Цілий день гарно, тепло. Вже можна сапати, сапа вже не залипає. І оце, що в мене стільки сапати цієї клубніки. Так, вуличку я вже висапала одну. Так, весною я трошки розстроїлася. Думала, що не буде нічого, але якась трошки надія є. Може, того й сорту не буде, що я хотіла. Де-не-де побачимо, але дивіться, ось те ще як гарно цвіте, зав'язуються ягідки. Якась раніша, якась пізніша. Гляньте, як красно цвіте, сонечко пригріло. Щось може буде. А берізка, бур'ян. Є що сапати. То дощі не давали. О, бачите, красота. Ось які ягідки. Ще як цвіте. Щось може та буде трошки.
Так, сапала, сапала. Думала, що ранньо змерзла. А це дивлюсь якесь чудо. Інтересно. Що це за сорт і де він узявся? Ще й не змерзло. Хм. Інтересно. Інтересно. О. Хм. Ще й таке є. Так, на дворі вже вечір. Сьогодні ми траву покосили, колесо зробили, грядки посапали, клубничку я трошки посапала. А ну, гайда. Так, трошки гуси попасу і будемо йти відпочивати. Всім на добраніч і всім тихої ночі.